двадцять один раз бойовики на Донбасі порушили режим тиші за минулу добу. На Маріупольському напрямку неспокійно було на ділянці фронту Широкине-Талаківка. Там окупанти стріляли з великокаліберних мінометів. У районі Мар'їнки терористи задіяли снайперські групи та стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку вели вогонь поблизу Авдіївки. Використали кулемети, стрілецьку зброю та гранатомети.
На Луганському напрямку бойовики зі стрілецької зброї обстріляли Попасну та Новозванівку. Зафіксовано проліт одного безпілотного літального апарату, який вів розвідку українських позицій в районі Новоазовська. Збройні сили України, незважаючи на провокативні дії бойовиків, неухильно дотримуються Мінських угод.
Санкції проти Росії повинні лишатися, доки держава-агресор не залишить Україну в спокої. Так заявив прем'єр Володимир Гройсман на економічному форумі в Польщі. Він нагадав, збройний напад Росії змусив мільйон сімсот тисяч українців залишити свої будинки та стати вимушеними переселенцями. Відтак, політика Є С щодо збереження санкцій – невідворотне покарання за нехтування міжнародним правом. Гройсман також подякував державам Вишеградської четвірки за підтримку суверенності України та надану гуманітарну допомогу. І підтвердив, європейський курс України лишається незмінним.
Політика Європейського Союзу по відношенню до Росії щодо збереження санкцій як покарання за нехтування міжнародним правом, вважаю, що є абсолютно виправданим. І, звісно, як тільки Росія відійде з території суверенної держави, зрозуміло, що можливо переглядати цю політику, тому що по великому рахунку ні Європейський Союз, ні Україна не несе жодних загроз для будь-яких своїх сусідів. Ми цінуємо мир, ми цінуємо демократію, ми шануємо права інших.
С Ш А розширили перелік російських компаній, що підпадають під санкції. Оновлений список поповнили ще одинадцять назв. Його оприлюднило урядове видання Federal Register. Обмеження передбачають, зокрема, введення додаткових вимог при ліцензуванні. Нагадаємо, першого вересня Міністерство фінансів Сполучених Штатів розширило санкції проти Росії. До списку внесли двадцять компаній і сімнадцять фізичних осіб у відповідь на ескалацію ситуації в Україні. Своєю чергою президент С Ш А Барак Обама виключив можливість скасування цих обмежень до повного виконання мінських домовленостей. В Україні істотно зросте кількість малих і середніх підприємств. Також збільшиться їхня конкурентоспроможність. Стимулювати це буде «Форбіз» – спільний проєкт Є С і Мінекономіки. Експерти переконані, за рахунок впровадження низки законодавчих і політичних кроків протягом наступних кількох років бізнес-клімат в країні покращиться. Серед головних завдань проєкту – допомога у створенні конкретних правил гри для підприємців, спрощення регулювання і зменшення адміністративного тиску, а також стимулювання бізнес-орієнтованої політики та залучення бізнес-спільноти до конструктивного діалогу.
Форбіз – це є одна із складових великої програми E U SHURE, яка направлена на допомогу Україні щодо розвитку підприємництва та якості бізнес-середовища. Цей проект має декілька складових, направлених як на стратегічні речі, такі як розробка стратегії малого та середнього бізнесу, так і на речі більш практичні, а саме дерегуляцію, саме проведення rolling review, тобто постійного перегляду нормативних актів для того, аби скасовувати ті, які вже застарілі чи є обтяжливими для бізнесу. Так само і на створення регуляторного середовища, яке є максимально комфортним для бізнесу.
П'ятнадцяті літні Паралімпійські ігри стартують сьогодні в бразильському Ріо-де-Жанейро. За одинадцять днів розіграють п'ятсот двадцять вісім нагород у двадцяти двох видах спорту. Участь у змаганнях візьмуть атлети з понад ста сімдесяти країн. Збірна України цьогоріч найчисленніша за всю історію своїх виступів. До складу увійшли сто п'ятдесят п'ять спортсменів. Вітчизняні паралімпійці боротимуться за перемогу у шістнадцяти видах спорту. Перші медалі розіграють завтра у кульовій стрільбі, велоспорті, легкій атлетиці, дзюдо, пауерліфтингу та плаванні. Нагадаємо, на попередній Паралімпіаді в Лондоні збірна України здобула вісімдесят вісім нагород і посіла четверте загальнокомандне місце.